Щороку в перший день літа відзначається Міжнародний день захисту дітей, свято дитячої радості та батьківської надії, які саме у своїх чадах хочуть бачити здійснення своїх мрій та сподівань. В цей день по місту традиційно проводиться багато різних розважальних та спортивних заходів, головними героями яких, звісно ж, є діти. Місцем дії багатьох з них традиційно став Центр творчості дітей та юнацтва. Саме цей заклад змалечку привчає дітей до прекрасного та надає всебічного розвитку. Відкривала День захисту дітей у ЦТДЮ урочиста LINEYKA, яка носила назву «Честі, добра і миру». Директор закладу Тетяна Савченко привітала дітей з їхнім святом та початком канікул.
Якщо дитину любити, поважати, підтримувати і розуміти, то вона завжди буде щасливою. Оцим правилом ми живемо і користуємося. І робимо все можливе, щоб нашим дітям було затишно і гарно, щоб наші діти розвивали таланти в нашому Прилуцькому центрі творчості дітей та юнацтва. А ще хочу привітати вас всіх з літом, з канікулами. І коли я зараз скажу «Да здравствують канікули», що ви відповідаєте? Не чую! І ще раз! І ще раз! Молодці! Значить, отак і гарно пройдуть у вас канікули.
Одразу після лінійки відбулася конкурсно-змагальна програма «День туризму». Учасниками змагань стали учні п'ятих класів загальноосвітніх закладів міста. Головною метою заходу було залучення дітей до цього виду спорту. Набір до груп туристичного гуртка, що діє при центрі творчості, проводиться, починаючи з шостого класу. Тож одразу після закінчення змагань учні, яких зацікавив TURIZM, могли записатися на тренування. Загалом дистанція змагань була побудована так, щоб кожен з учасників заходу міг впоратися навіть без спеціальної підготовки. Але всі ці нескладні вправи є основою для подолання завдань високої складності. Загалом на етапі учасники мали спочатку зібрати у рюкзаки спальні мішки, розібрати палатку, а потім пройти смугу перешкод. Після її подолання один з учасників мав зіграти роль травмованого, а інші члени команди на ношах транспортували його до тієї ж палатки, від якої стартували. Керівники команд активно підказували своїм вихованцям, як саме потрібно долати ту чи іншу перешкоду, тим самим підганяючи починаючих спортсменів до перемоги. Комусь вказівки допомагали, а когось просто збивали з пантелику. У підсумку найкращу швидкість та командну взаємодію продемонструвала команда другої школи, яка і стала переможцем змагань. Трохи відстала від переможців та посіли друге місце учасники з 13-ї школи. Третє місце за гімназією номер 1.